Кубок світу бере велику паузу, бо попереду головні старти сезону – чемпіонат світу у швейцарському Ленцерхайдені. А перед цим традиційно відбувається чемпіонат Європи, де атлети, які показують середні результати, мають змогу позмагатися між собою в конкуренції за головні медалі. Зараз вам розповім коротко розклад змагань. Цьогорічний чемпіонат Європи відбувається в італійському Мартел-валь-Мартелло. двадцять дев'ятого січня відбудуться дві індивідуальні гонки. Жінки одинадцята тридцять, чоловіки п'ятнадцята тридцять. тридцять першого січня дві спринтерські гонки. Жінки одинадцята сорок п'ять, чоловіки п'ятнадцята п'ятнадцять. В суботу, першого лютого, гонка переслідування. Жінки дванадцята нуль нуль, чоловіки чотирнадцята сорок п'ять. Та в неділю завершується чемпіонат Європи також двома естафетними гонками. Жінки одинадцята сорок п'ять, чоловіки чотирнадцята сорок п'ять. Всі гонки ви можете переглядати на сайті Суспільне Спорт. Посилання в описі під відео.